Привіт, творчі дослідники!
Нас чекають відкриття в світі технологій.
Діти, сьогодні ми з вами будемо проводити дослід, а з чим вам потрібно здогадатися. Пухом землю замело, за вікном білим-біло. Ці білі пушинки не годяться для перинки. Здогадалися, що це? Звичайно, це сніг. Який на вигляд сніг? Білий, пухнастий, легкий. А чи можна його їсти? Ні. А я знаю таких діток, які люблять куштувати сніг, ловити язичком сніжинки. Цікаво, а серед вас є такі? Краще цього не робити. І не тільки тому, що можна застудитися, але і тому, що сніг вбирає у себе вихлопні гази автомобілів і на вигляд може бути достатньо чистим і безпечним. Навіть і сніжинки, які ще не торкнулися землі, адже вони на своєму шляху вбирають у себе багато брудних часток, присутніх у повітрі. Давайте разом проведемо дослід і переконаємося у цьому.
Для досліду нам знадобиться сніг, марля, ватні диски, лійка та порожня склянка. Наш сніг розтанув. На вигляд вода ніби чиста. Давайте перевіримо, чи містить вода з-під снігу в собі бруд. Це ми зробимо способом фільтрування, тобто очистимо її. Для того, щоб очистити воду, візьмемо за фільтр марлю та ватний диск. І виливаємо талу воду. Подивіться, скільки бруду залишилось на фільтрі. Малята, чи хотіли б ви пити таку воду? Адже це вода із нашого снігу. Сніг повітряний та пористий і ховає у собі бруд так, що він непомітний. І це ми з'ясували під час нашого досліду.
Що нового ви дізналися під час досліду? Що найбільше вам сподобалось, запам'яталося? Малята, такі досліди ви можете проводити разом з батьками. Досліджуйте та експериментуйте.